Entonces, hoy preparamos el gazpacho. Necesitamos dos kilos de tomates, un pepino, un pimiento verde, una cebolla y dos dientes de ajo. ciento cincuenta gramos de aceite, cien gramos de vinagre, cuatro cubitos de hielo y medio vaso de agua. Оскільки запит був і на іспанську, і на українську, тому дублюю ще раз інгредієнти українською. два кілограми томатів, один огірок, одна цибуля, два зубчики часнику, сто п'ятдесят грам олівкової олії, п'ятдесят грам оцту, сіль, перець за смаком, чотири кубики льоду та пів склянки води. ¿Qué hacemos con todo esto? Bueno, primero cortamos todos los ingredientes y los colocamos en un cuenco. Починаємо з того, що ми ріжемо всі наші інгредієнти в довільній формі та складаємо їх в одну ємність. Añadimos el aceite y el vinagre. Додаємо олію та оцет. Añadimos sal. Додаємо сіль. Y trituramos todos los ingredientes con una batidora. Зверніть увагу на те, що ви можете різати ваші інгредієнти, як вам буде зручно. Кубиками, квадратиками, кружечками, як ваша душа забажає. Y ahora lo trituramos todo con una batidora hasta obtener un líquido parecido a una sopita. А тепер взбиваємо все це міксером до однорідної маси. Деякі люди плутають два супи – це gazpacho та сальморехо. Різниця в тому, що в gazpacho ми не додаємо хліб, а от в сальморехо розмочують та додають хліб. Ahora añadimos el hielo, un poquito de agua y lo mezclamos todo. Тепер додаємо лід, наші півсклянки води, все перемішуємо та, в принципі, можемо сервірувати та насолоджуватися. Y ahora podemos servir y disfrutar. Buen provecho a todos! Всім смачного! Ну і, як то кажуть, не забуваємо підписуватися, ставити колокольчик та вподобайку. Муа!